Вітаю! Виконаємо діагностичну контрольну роботу з геометрії восьмий клас за з теми «Чотирикутник, його елементи, паралелограм та його види». Другий варіант. Так, нам треба виконати перших три завдання. Тут ми оберемо тільки одну правильну запропонованих і отримаємо три бали за ці три завдання. Отже, перше завдання. Укажіть, який з відрізків є діагоналлю чотирикутника С Д М Ф. Давайте спочатку підпишемо, щоб можна було зрозуміти С, Д, М і Ф. Діагональ – це відрізки, які сполучають протилежні сторони чотирикутника. С М і Д Ф. Шукаємо відповідь. С Ф, ой, С М, С М немає, Д Ф, Д Ф є. Тоді у нас відповідь у цьому завданні це Б. Записали перше завдання, відповідь В, Д. Переходимо далі. Знайдіть гострий кут паралелограма, якщо його тупий кут дорівнює сто п'ятдесят градусів. Отже, тупий кут сто п'ятдесят градусів, тоді ми знаємо, що сума сусідніх кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Тоді, щоб знайти гострий кут, нам треба сто вісімдесят градусів, треба відняти тупий кут сто п'ятдесят градусів, і ми отримаємо гострий кут, який буде дорівнювати тридцять градусів. Відповідь Г. Друге завдання, відповідь Г і в дужках тридцять градусів. Третє завдання. Знайдіть периметр квадрата, сторона якого дорівнює сім сантиметрів. Ми знаємо, що у квадрата всі сторони рівні. Тоді, щоб знайти периметр квадрата, треба скористатись формулою P дорівнює чотири помножити на А. Тоді чотири помножити на сім ми отримаємо двадцять вісім сантиметрів. Отже, периметр квадрата зі стороною сім сантиметрів дорівнює двадцять вісім, відповідь Б. У третьому завданні відповідь Б. Відповідь Б запишіть правильно, не помиляйтесь. Так, відповідь Б і двадцять вісім сантиметрів. В дужках записали. Переходимо до виконання наступного завдання, завдання середнього рівня. Периметр прямокутника дорівнює шістнадцять сантиметрів. Знайдіть його сторони, якщо одна з них на два сантиметри більша за другу. Отже, якщо оця сторона буде х ширина, то довжина буде на два сантиметри більша. Х додати два. І периметр – це сума довжин всіх сторін. Що ж, давайте це і запишемо. Периметр у нас дан шістнадцять сантиметрів.
Тоді ми запишемо, нехай ширина прямокутника дорівнює х, а довжина х додати два. За формулою периметра нам треба скласти рівняння. два помножити на х, додати х, додати два. Ми склали дві сторони, помножили їх на два. І все це буде дорівнювати шістнадцять за умовою. Давайте зараз це і запишемо. Буде дорівнювати шістнадцять сантиметрів. Тепер дивимося, у нас зліва і справа є подвійки, ми можемо скоротити праву і ліву частину на два, щоб спростити рівняння. Тоді х додати х, це буде два х, два х додати два, у нас вийде шістнадцять ми ділимо на два, це буде вісім. А тут двійка, коли ми поділимо, тоді двійка ця за дужками зникне. Тоді два х буде дорівнювати вісім, треба перенести двійку праворуч, поміняти знак на протилежний. Отже, у нас буде два х дорівнює шість, х буде дорівнювати шість ділимо на два, це буде три. Отже, це у нас ширина три сантиметри. Тоді друга сторона буде на два, на два сантиметри більше. Х плюс два, тоді це буде три додати два, ми отримаємо п'ять сантиметрів. Отже, сторони прямокутника будуть дорівнювати три сантиметри, п'ять сантиметрів, три сантиметри протилежні сторони рівні і п'ять сантиметрів. Отже, ми з вами розв'язали задачу, використовуючи рівняння. Дан ромб А Б С Д. Давайте запишемо А Б С Д ромб. Кут С Д Б п'ятдесят п'ять градусів. Ось тут С Д Б п'ятдесят п'ять градусів. Треба знайти кути ромба. Що ж, давайте запишемо, що нам дано. Дан ромб А Б С Д, кут відомий С Д Б, С Д Б дорівнює п'ятдесят п'ять градусів. Нам треба знайти всі кути. Знайти кут А, Б, С кут і кут Д. Але ж ви знаєте, що нам треба знайти один із кутів А, наприклад, і Б, тоді ми автоматично знайдемо протилежні кути. І так, ми знаємо, що діагональ ромба С Д Б, Д Б – це діагональ, Д Б – діагональ, а діагональ ромба – діагональ. А діагональ ромба – це бісектриса. Давайте попишемо бісектриса. А якщо це бісектриса, отже, ми автоматично можемо знайти кут Д. Кут Д буде дорівнювати п'ятдесят п'ять градусів, треба помножити на два, і ми отримаємо сто десять градусів. Отже, кут Д ми знайшли, тоді ми автоматично можемо знайти кут Б. Кут Б буде дорівнювати куту Д за теоремою за властивістю протилежних кутів ромба, і це буде теж сто десять градусів. Отже, ми з вами два тупих кути знайшли. Тепер нам треба скористатись теоремою, що сума сусідніх кутів ромба дорівнює сто вісімдесят градусів. Давайте запишемо кут А, додати кут Б буде дорівнювати сто вісімдесят градусів. Чому? Це сусідні кути. Сусідні кути у сумі дають нам сто вісімдесят градусів. Сусідні кути. Кути слова пропишіть словом, не позначкою. Тоді кут А буде дорівнювати сто вісімдесят градусів. Треба відняти відомий кут Б, який ми тільки що знайшли, сто десять градусів. І тоді ми отримаємо кут А буде дорівнювати сімдесят градусів. Ми знаємо, що протилежні кути ромба рівні, то в такому випадку ми запишемо, що кут А буде дорівнювати куту С, і це буде дорівнювати по сімдесят градусів. Отже, у відповідь треба написати кут сімдесят градусів, гострий кут, потім тупий кут сто десять градусів, протилежний кут до А – це кут С сімдесят градусів, і протилежний кут до кута Б сто десять градусів, це наш кут Д. Ми знайшли з вами чотири кута ромба. Задача шість. У задачі шість треба провести доведення, що чотирикутник Е Ф М Н паралелограм. Давайте роздивимось цей малюнок. Ми бачимо, що два трикутника. Давайте роздивимось ці два трикутника. Трикутник Е Ф Н, Е Ф Н і трикутник Н Ф М. Трикутник Н Ф М. Що ж, ці два трикутника, і для того, щоб довести, що ці два трикутника рівні, нам потрібно знайти три пари рівності. Отже, перша пара рівності, які ми бачимо, що кут Е Ф Н за умовою, кут Е Ф Н, шукаємо Е Ф Н, дорівнює куту Ф Н М. Оці куточки, які позначені однією дугою. Ф Н М. Це нам відомо за умовою, за побудовою, за умовою. Тепер друга пара рівності, другий кут. Кут, дивіться, Ф Н Е, запишемо кут Ф Н Е дорівнює куту Н Ф М, кут Н Ф М, теж за умовою. І тепер нам треба знайти ще третю ознаку рівності. У нас Ф Н спільна сторона у трикутниках. Н Ф спільна сторона. Отже, тепер ми бачимо, за стороною двома кутами ці трикутники рівні, то ми можемо сказати, що за другою ознакою рівності трикутників, за другою ознакою Рівності трикутників, трикутники будуть рівні. Запишемо ті, що ми роздивлялись, так і запишемо Е, Ф, Н буде дорівнювати трикутнику Н Ф, Н Ф М. Якщо трикутники рівні, то відповідні і рівні їм кути. В такому випадку кут Е буде дорівнювати куту М, давайте червоним позначу, оцей кут буде дорівнювати цьому. Ці кути, так як вони відповідні, дивіться, оцей кут між прямими, цей кут дорівнює цьому, цей дорівнює цьому, тоді кут F дорівнює куту N. Ми можемо так і прописати, що кут Е дорівнює куту М, протилежні сторони, і кут F, кут F дорівнює куту N, куту N. І так як ми довели, що трикутники рівні, отже, відповідні сторони рівні. Ця сторона дорівнює цій стороні, оця сторона трикутника, відповідно, дорівнює цій стороні трикутника. Тоді, а ми знаємо, що властивості ромба, давайте пропишемо ще сторони. F E буде дорівнювати M, N, і сторона Е Н, Е Н дорівнює F M, F M. Отже, ми довели з вами, що протилежні кути у цього чотирикутника рівні, протилежні кути рівні, і сторони теж рівні. А якщо сторони і кути рівні, то ми можемо стверджувати, що чотирикутник Е, F, М, Н паралелограм. Ми з вами розв'язали задачу шість достатнього рівня складності. Переходимо до розв'язування задачі.
Українцям Росії.
Сьома задача. Знайдіть кути чотирикутника, якщо вони пропорційні числам один, три, чотири і сім. І треба відповісти на питання, опуклий чи не опуклий є цей чотирикутник. Поки що ми не знаємо, опуклий чи не опуклий, намалювати цей чотирикутник дуже складно. Тому давайте визначимо, нехай х буде коефіцієнт пропорційності. Це треба записати. Нехай х коефіцієнт пропорційності. Тоді перший кут буде дорівнювати х, другий кут три ікс, третій кут чотири ікс, четвертий кут сім ікс. За теоремою о сумі кутів чотирикутника складаємо рівняння. Що ж, давайте запишемо рівняння. Х додати два ікс, додати чотири ікс, додати сім ікс Все це дорівнює триста шістдесят градусів за теоремою. Складаємо всі ікси. три додати сім – це десять, десять додати чотири – чотирнадцять, це буде п'ятнадцять ікс. Записуємо п'ятнадцять ікс дорівнює триста шістдесят. Х буде дорівнювати триста шістдесят ми ділимо на п'ятнадцять. Х буде дорівнювати триста шістдесят розділити на п'ятнадцять, ми отримаємо двадцять чотири градуси. Отже, перший кут у нас дорівнює двадцять чотири градуси. Перший кут. Тоді другий кут, який дорівнює три ікс, тричі більший, тоді другий кут буде дорівнювати три помножити на двадцять чотири. три множимо на двадцять чотири, ми отримаємо сімдесят два градуси. сімдесят два градуси. Третій кут. три треба помножити на чотири. три множимо на... У нас третій кут був дорівнює чотири ікс. Ми чотири треба помножити на двадцять чотири, і ми отримаємо дев'яносто шість градусів. І четвертий кут, пропорційне число сім, тоді нам сім треба помножити на двадцять чотири, на коефіцієнт пропорційності, і ми отримаємо сім помножити на двадцять чотири, це буде сто шістдесят вісім. Отже, давайте тепер роздивимося всі кути, градуси кутів. Так як ми розв'язували і задачу про кути, давайте налаштуємо більш детально, пропишемо градуси. І так, все це х, тоді ми триста шістдесят тут запишемо градусів, двадцять чотири, перший кут двадцять чотири градуси, другий кут сімдесят два градуси, дев'яносто шість і сто шістдесят вісім. Давайте подивимось, двадцять чотири градуси менше за сто вісімдесят градусів, сімдесят два менше за сто вісімдесят градусів, дев'яносто шість менше за сто вісімдесят градусів і сто шістдесят вісім кут, який менше за сто вісімдесят градусів. Отже, ми можемо сказати, що цей чотирикутник опуклий. Чому чотирикутник опуклий? Тому що всі кути менше за сто вісімдесят градусів. Тому чотирикутник цей буде опуклий. Ми розв'язали з вами сьому задачу. Восьма задача із контрольної роботи один, діагностична робота один, варіант два. Восьма задача. Висоту, проведені з вершини тупого кута ромбу, утворюють між собою кут шістдесят градусів. Знайдіть кути ромба. Давайте підпишемо те, що нам дано. А, Б, С, Д, Б, К хай буде і Б Н. Отже, якщо Б Е, Б К і Б Н – це висоти, то висоти завжди проводяться під прямим кутом. Давайте запишемо, що нам дано. А, Б, С, Д ромб, Б К і Б Н – це висоти. Б К це висота, і Б Н теж висота під прямим кутом. Тоді, що нам треба знайти? Нам треба знайти кут А, кут Б, кут С і кут Д ромба. Давайте роздивимось спочатку чотирикутник, який утворився, да, і кут, висоти утворюють між собою кут шістдесят градусів. Це теж нам дано. Давайте це запишемо, що кут К Б Н дорівнює шістдесят градусів. Це за умовою нам дано. І в чотирикутнику, який ми бачимо на малюнку, це К Б Н Д, ми можемо знайти кут Д, який в даному випадку невідомий. А ми знаємо, що у чотирикутнику сума кутів дорівнює триста шістдесят градусів. Скористаємось цією теоремою. Я буду писати кут Б плюс кут Н плюс кут Д і плюс кут К буде дорівнювати триста шістдесят градусів. Я всі кути взяла по порядку. Кут Б записала, що це шістдесят градусів. Отже, кут Б шістдесят, кут Н дев'яносто, кут К дев'яносто і кут Д нам невідомий. Тоді ми можемо написати, що кут Д буде дорівнювати триста шістдесят градусів. Треба відняти суму відомих кутів. Так, діти, але ж ось тут, коли я записала, треба за теоремою записати о сумі кутів чотирикутника. За теорему ми посилання на теорему записали. Тепер знаходимо кут Д, який невідомий. Всі кути відомі. Кут Б, додати кут Н, додати кут К, кут Н, додати кут К, і тоді це буде кут Д. Отже, кут Д ми будемо мати триста шістдесят градусів мінус суму кутів дев'яносто додати шістдесят градусів, додати дев'яносто, додати шістдесят градусів, і ми отримаємо в результаті цього обчислення буде сто двадцять градусів. З триста шістдесят відняти двісті сорок ми отримаємо сто двадцять градусів. Отже, кут Д дорівнює шістдесят, сто двадцять градусів. А ми знаємо, що у ромба протилежні кути рівні. Тоді ми напишемо, що кут Б дорівнює куту Д, і вони мають величину сто двадцять градусів, по сто двадцять градусів. А тепер давайте роздивимось протилежні кути А і кут С. Можна використати декілька теорем. Ми можемо знайти перший спосіб. Давайте я покажу, якщо, якщо ви забули, що сума сусідніх кутів у ромбі дорівнює сто вісімдесят градусів. Тоді ми запишемо, що кут А додати кут Б За властивістю сусідніх кутів ромба вони дорівнюють сто вісімдесят градусів. Тоді у нас Б відомий, тоді кут А тут буде дорівнювати сто вісімдесят градусів. Треба відняти відомий кут Б, і ми отримаємо сто вісімдесят градусів відняти сто двадцять градусів, ми отримаємо кут А буде дорівнювати шістдесят градусів. А тепер, а ми знаємо, що протилежні кути ромба рівні, кут А дорівнює куту С і буде дорівнювати шістдесят градусів. Це перший спосіб. Також ми можемо отримати шістдесят, якщо забули, що сума сусідніх кутів у ромбі дорівнює сто вісімдесят градусів. Давайте запишемо другий спосіб, як треба використовувати теорему о сумі кутів чотирикутника. Отже, сума кутів чотирикутника дорівнює триста шістдесят градусів. Тоді кут А буде дорівнювати куту С, і так як це два кута, тоді ми можемо сказати, що нам треба від триста шістдесят градусів відняти два кута по сто двадцять градусів, і це треба поділити на навпіл, тому що кут А дорівнює куту С. І ми також отримаємо кут сто двадцять градусів. триста шістдесят градусів ми віднімаємо два кута по сто двадцять, це буде у нас двісті сорок градусів, і тоді в такому випадку це буде сто двадцять ми ділимо на два, і ми отримаємо ті ж самі шістдесят градусів. Але тут буде чуть-чуть більший розрахунок, ще й дріб, треба ділити на два. То краще скористатися властивістю сума суміжних кутів, сума сусідніх кутів, сусідніх кутів ромба. Ось це ми зробили посилання. А можна з другим способом знайти? Це ваше право. Запишемо відповідь у цій задачі. Кут А дорівнює шістдесят градусів, кут Б дорівнює сто двадцять градусів, кут С дорівнює шістдесят градусів і кут Д сто двадцять градусів. Ми прописали всі кути. Переходимо до розв'язування наступної задачі. Дев'ята задача. Бісектриса кута Б паралелограма, значить, у нас тут буде Б, А Б С Д ділить сторону А Д, ось тут у нас А Д буде, на два відрізки А К і Д К, А К і Д К. Так що А К відноситься до К Д як чотири до трьох. Знайдіть сторони паралелограми, якщо його периметр дорівнює шістдесят шість сантиметрів. Що ж, давайте підпишемо, А К у нас чотири буде х, а К Д буде три ікс. Отже, нам тепер треба розв'язати цю задачу.
Спочатку давайте допишемо, що нам дано. Записуємо: дано А Б С Д паралелограм, так як заявлено у задачі. А Б С Д паралелограм. Б К бісектриса, периметр паралелограма. Периметр паралелограма дорівнює шістдесят шість сантиметрів. І треба записати відношення А К відноситься до К Д як чотири до трьох. Що ж, в такому випадку, якщо ми використали відношення сторін, то тоді нам треба задати коефіцієнт відношення. І нам треба знайти сторони паралелограми. Я напишу сторона А Б і сторону Б С, а потім ми вже автоматично знайдемо інші сторони. Ми записали, тепер давайте роздивимось спочатку трикутник А Б К. Перше в задачі ми роздивляємось трикутник А Б К. Цей трикутник буде рівнобедрений. Чому рівнобедрений, ми зараз це доведемо. І так, сказано, що це бісектриса. Якщо бісектриса, то вона поділила кут А Б С навпіл, тому що бісектриса ділить кут навпіл. А тепер, якщо у нас Б С і А Д паралельні прямі, пишемо Б С паралельно до А Д, як протилежні сторони, вони паралелограма рівні і паралельні, а Б К січна, то кут К Б С, кут К Б С, оцей куточок, буде дорівнювати оцьому куточку Б К А, ілі буде дорівнювати куту А К Б. Як внутрішні різносторонні кути. Записуємо різносторонні кути. Різносторонні кути, ми знаємо, що вони рівні. Отже, значить, цей кут буде дорівнювати цьому куту, тому що ці кути рівні. Отже, ми робимо висновок, що кут А Б К буде дорівнювати куту А К Б, А К Б – це кути при основі трикутника. Кути при основі. Якщо кути при основі трикутника рівні, то це трикутник рівнобедрений. Отже, тоді ця сторона буде дорівнювати оцій стороні. У нас виходить, що А Б буде дорівнювати А К, і це буде дорівнювати чотири ікс. Що ж, тепер ми бачимо, що тут у нас чотири ікс. Тоді давайте знайдемо сторону Б С. Сторона Б С буде дорівнювати чотири ікс додати три ікс, і це буде дорівнювати сім ікс.
Тепер ми бачимо, що тут сторона сім ікс, протилежні сторони у паралелограма рівні і паралельні, тоді тут буде чотири ікс. І спочатку нам треба записати, так як нам дано відношення сторін, тоді ось тут треба записати нехай х коефіцієнт відношення. Отже, обов'язково, коли ми виходимо на, у нас є відношення А К відноситься до К Д як чотири к трьом, то ми повинні вписати пояснення, що таке буде х. Х буде нехай коефіцієнт відношення, нехай х коефіцієнт, да, у нас, тоді А К буде чотири ікс, К Д буде три ікс. За формулою периметра складаємо рівняння і починаємо складати всі сторони. Але краще записати формулу. Формула периметра паралелограма буде дорівнювати два. В такому випадку ми можемо це скоротити запис. два помножити на першу сторону чотири ікс, до чотири ікс додати сім ікс, і все це дорівнює за умовою шістдесят шість, дорівнює шістдесят шість. Дивимось, у нас є два, зліва є шістдесят шість теж складається з двійки, то ми можемо розділити праву і ліву частину на два, щоб спростити це, це рівняння. чотири ікс додати сім ікс, це буде одинадцять ікс. одинадцять ікс буде дорівнювати шістдесят шість ми ділимо на два, це буде тридцять три. І тоді х ми отримаємо, тридцять три ділимо на одинадцять, це буде три. Отже, коефіцієнт ми знайшли. Тепер можна знайти сторони. А Б чотири ікс, значить чотири ми множимо на три на коефіцієнт, і ми отримаємо дванадцять сантиметрів. Так як А Б дорівнює протилежній стороні С Д, ми можемо це записати одним рядком. Тепер А Д запишемо. А Д дорівнює протилежній стороні Б С у паралелограма коефіцієнт три ми множимо на сім і отримаємо двадцять один сантиметр має більше сторони паралелограма. Що ж, ми з вами розв'язали задачу номер дев'ять. Треба записати відповідь. Це у нас буде перша сторона дванадцять сантиметрів, двадцять один сантиметр, дванадцять сантиметрів і двадцять один сантиметр. Ми розв'язали з вами контрольну роботу один з теми чотирикутник, його елементи, паралелограм та його види. Другий варіант. Дякую за увагу.